Поки що ми не працювали з упорядкуванням рядочків нашого виводу, хоча це теж доступне в нашому запиті. Яким чином здійснювалося упорядкування до сих пір? Ну, ми бачимо, що там певний порядок зберігається, який був ось в цій таблиці, який був ось в цій таблиці goods, так? Тобто, в якому порядку воно ось тут було розташовано, в такому порядку воно ось тут і виведено. Але в загальному випадку система керування базами даних, більшість з них, не гарантують конкретного порядку виводу записів, якщо немає безпосередньої інструкції, яка його вказує, цей порядок. У нас цієї інструкції, ну, поки що немає, ми поки що не знаємо, як її писати. Тому порядок в загальному випадку без цієї інструкції довільний може бути. Тобто вони можуть бути в довільному порядку тут відображені. Навіть при оновленні вони можуть, в залежності від там часу доби там, і від наповненості бази даних, так, можуть змінюватися. Щоб вказати певний конкретний порядок, нам потрібно скористатися інструкцією order by. Оператор order by вказує на необхідність сортування рядків результату за певним порядком. Виглядатиме при цьому запит ось в такому вигляді. Тобто у нас знову ж таки наша інструкція select, після цього перелік виразів через кому, після цього ключове слово from, потім наша назва таблиці, і після цього необов'язковий фрагмент. Ось ця от необов'язковість фрагменту, ми будемо її позначати ось цими от фігурними дужками. Ось тут ми бачимо так, що це необов'язковий блок. Ось. Тому ось ці два блоки у нас були обов'язкові, без них запит працювати не буде. Цей буде необов'язковий. Тут ми вказуємо ключове слово order by. І після цього вказуємо, яким саме чином ми повинні сортувати наші, власне, рядочки. Зараз ми розглянемо конкретно, яким чином може відбуватися це сортування. Отже, нехай нам потрібно відобразити товари за алфавітним порядком їх назв. Знову ж таки, у нас ключове слово select, тому що нам потрібно щось відображати. Далі, в наступному рядку пишемо ключове слово from. Нам потрібні товари, а тому це таблиця goods.
І нам потрібно відобразити всю інформацію про товари. Нехай. Тоді ми обираємо goods, крапка. І тут у нас є можливість обрати ось всі поля, так? Goods code, name, price, manufacturer code. Вони не вказують ось тут таблицю, тому її, власне, бажано додати, як ми вже про це говорили. Але завжди, загалом, не обов'язково в запиті вказувати всі поля для того, щоб вивести всі поля таблиці. Для цього можна просто вказати назву таблиці, крапка, зірочка. Це буде означати, що будуть виводитись усі поля цієї таблиці. Виконаємо наш запит. І ми бачимо, що всі чотири поля цієї таблиці були виведені. Тепер нехай нам потрібно відсортувати ці рядки за алфавітним порядком назв товарів. Для цього ми вже познайомилися з інструкцією Order BY, тобто в третьому рядку у нас з'являється не обов'язкова інструкція, але для нашого випадку вона необхідна. Інструкція Order BY, після якої йде, власне, перелік полів, за яким потрібно сортувати. В нашому випадку, якщо нам потрібно посортувати за назвами, то ми вказуємо goods.name. Виконаємо наш запит. І бачимо, що наші рядки посортовані тепер за алфавітним порядком назв товарів. Без оцієї от інструкції, до речі, в мові SQL коментарі можна додавати за допомогою ось цього подвійного дефісу. Без цієї інструкції, власне, порядок буде іншим. Ми бачимо, що ось тут вони змінюють певний порядочок. В нашому випадку це строго буде алфавітний порядок. Точно так само ми можемо сортувати, наприклад, за ціною, тобто за числовими даними, чи, наприклад, за кодом виробника, що, в принципі, не матиме певного сенсу, але в будь-якому разі це теж доступно. В даному випадку ми працювали лише з одним порядком, так, з прямим порядком, тобто з алфавітним порядком в випадку тексту і з звичайним порядком за зростанням у випадку чисел. А що, якщо нам потрібно відсортувати в зворотньому порядку? Для цього після нашого поля, за яким потрібно сортувати, ми вказуємо ключове слово desc, descending, що означає зворотній порядок. Ну, власне, це означає порядок за спаданням. В загальному випадку в інструкції order BY ми вказуємо поле і після нього вказуємо інструкцію, яка визначає порядок. Це може бути інструкція descending або ascending.
Але за промовченням, і про це нам зараз буде казати наше інтегроване середовище розробки, що якщо у нас порядок ascending, тобто звичайний, тобто за зростанням, його можна не вказувати, як ми і робили перед цим. Але якщо порядок зворотній, тобто від більшого до меншого або зворотній до алфавітного, то ми повинні вказати ключове слово descending. Якщо ми виконаємо наш запит, то побачимо, що сортування буде зворотнім. Аналогічно і для імен. Бачимо в нашому результаті, що тепер сортування імен зворотнє. Що якщо нам потрібно сортувати, що якщо у нас значень, за яким ми сортуємо, вони однакові в, власне, різних рядках нашої таблиці? Розглянемо такий приклад. Відобразимо працівників у алфавітному порядку категорій. Подивимося нашу таблицю працівників. Так, у нас категорії, власне, є 4 працівники з вищою категорією. Так? Яким саме чином в такому випадку їх розташовувати? Ну, спочатку напишемо, власне, наш SQL запит. Для цього нам потрібна таблиця Workers. Так? Ми обираємо всі дані про працівників з зірочкою, як ми вже навчилися це робити. І далі ми сортуємо за зростанням нашої категорії, тобто за алфавітним порядком, власне, поля qualification. Ключове слово ascending ми не пишемо, тому що воно, власне, за промовченням буде сортувати в алфавітному порядку. Що в нас буде в цьому випадку? Якщо ми виконаємо наш запит, ми побачимо, що у нас відсортовано за категорією, тобто йде спочатку перша категорія, потім третя, потім вища, але чотири об'єкти з вищою категорією між собою ніяк спеціально не посортовані. Нам якось зазвичай потрібно буде визначити цей порядок. Так, база даних їх може посортувати в будь-якому порядку тут. Це буде залежати від системи керування базами даних і деколи навіть від деяких внутрішніх деталей її організації в даний конкретний момент часу. Тобто одна й та сама система керування базами даних може одні й ті самі чотири рядки відсортувати по-різному, в залежності від того, як вони зберігаються в її пам'яті. Отож, наше завдання трошки модифікується. Ми хочемо відобразити працівників у алфавітному порядку категорій, а якщо категорії однакові, то для цих рядків у зворотному порядку номерів паспортів. Ну, ми бачимо, що номер паспорта у нас унікальний, так? Тому ми, якщо ми за ним посортуємо, то, власне, кожен рядок, кожен конкретний момент часу буде мати конкретне місце розташування відносно інших рядків, так? Тому що це унікальне поле. Отже, для того, щоб при рівності значень цього поля відсортувати ще за чимось, ми ставимо в цьому блоці кому і пишемо нове поле, за яким буде сортуватися. В даному випадку це workers passport number. Це означає, що рядочки таблиці workers будуть відсортовані за кваліфікацією, тобто за категорією. А якщо категорія буде однакова для деяких рядків, то ці рядки між собою, лише між собою, будуть відсортовані за номером паспорту. Але ми бачимо, що тут зворотній має бути порядок номерів паспортів, тому ми вказуємо ключове слово descending. Це ключове слово стосується лише ось цього от поля. Тобто воно не впливає на порядок сортування за кваліфікацією, у нього є своя частина. Тут мається на увазі, що тут вже розташоване ось от ключове слово ascending, яке ми випускаємо, бо воно не обов'язково. Ось. Це ключове слово descending стосується лише ось цього одного поля. Ну, виконаємо наш запит. І бачимо, що рядочки, порядок, власне, категорії у нас не змінився, тобто йде спочатку люди з першої категорії, потім з третьої категорії, потім з вищою категорією. Але всередині вищої категорії у нас змінився порядок сортування. У нас йде спочатку О, потім В, потім АН, потім АА. Тобто зворотній до алфавітного порядку номерів паспортів. Якби в нас тут було descending, то ось ці чотири елементи підтягнулися б вгору. І спочатку були б ці чотири елементи в тому порядку, в якому вони є зараз, потім SR 48, потім NN 56. Зараз ми в цьому переконаємося. Бачимо, що знову ж таки між цими чотирма блоками порядок не змінився. Але після цих чотирьох блоків тепер йде SR і потім NN. Тому що йде спочатку вища категорія, потім третя, потім перша. Отже, у нас є два типи впорядкування рядочків. За зростанням або звичний порядок сортування. Це в нас ключове слово ascending, яке ми можемо випускати. І за спаданням або зворотній порядок сортування, яке вказується ключовим словом descending.
Отже, підведемо підсумок нашого уроку. Наш запит на даний момент виглядає ось таким чином. У нас є два обов'язкові блоки запиту на вибірку. Це блок Select, де ми пишемо ключове слово select, а потім через кому перелік виразів, які ми хочемо відобразити. Це можуть бути поля таблиці, це можуть бути якісь вирази або якісь функції, застосовані до виразів. Всередині цього блоку ми можемо використовувати оператор as для перейменування наших полів нашого результату запиту. Потім іде блок from, він теж обов'язковий, і після ключового слова from у нас вказується таблиця, з якою ми обираємо наші рядочки. Поки що вона одна. Після цього може йти необов'язковий блок, який вказує на те, як відсортувати рядки нашої таблиці. Тобто блок order by. Після ключового слова order by ми вказуємо послідовність виразів, за якими ми можемо сортувати. Тут, до речі, можуть бути вирази в тому ж розумінні, що і в селекті. Тобто тут може бути вираз, вказаний якоюсь арифметичною дією, чи функцією, чи ще якимось чином. Вони вказуються через кому, і для них ми вказуємо порядок, чи це для кожного поля прямий порядок сортування, чи зворотній. Якщо тут буде більше, ніж один вираз, то спочатку буде здійснювати сортування за першим виразом, за значенням першого виразу. Потім для тих рядків, для яких значення першого виразу однакове, за другим виразом. Для тих рядків, для яких буде воно однакове за першим і за другим виразом, одночасно за третім виразом і так далі. Слід звернути увагу ще на один нюанс. Ми вже сказали, що ми можемо здійснювати сортування за певним виразом. Тобто ми можемо тут в наші товари відсортувати, наприклад, за загальною вартістю. Так? Order by round goods price помножити на 9,5 з двома знаками після коми. Ось ми бачимо, що було здійснено сортування за ось цією от, власне, вартістю. Також ми можемо використовувати в блоці Order BY імена, які ми надали в блоці Select. Тобто Order by Cost буде означати те саме, що Order by ось от round goods price на 9,5 з двома знаками після коми.
Ну що ж, поки що наш запит виглядає ось таким чином. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Ну а на наступних уроках ми будемо знайомитися з більшими деталями нашої мови SQL, щоб зробити наші запити більш потужними, аніж просто відображення всіх даних нашої таблиці, хоч і трохи модифікованих. Залишайте ваші коментарі, ваші запитання, якщо вони у вас виникли. Обов'язково скористайтеся посиланням в описі на систему, в якій ви можете виконати практичні завдання до даного уроку. Там є певна кількість запитів, яка на іншій базі даних, яка дозволить вам відпрацювати навички написання простих SQL-запитів, аби до наступного уроку ви вже опанували ці знання на 100%. Якщо у вас є якісь запитання до практичних завдань, теж залишайте їх в коментарях до цього відео. Ми з радістю надамо пояснення, якщо будуть певні проблеми. Ну і обов'язково ставте лайки або дизлайки нашим відео. Нам ваша думка для нас дуже важлива. І підписуйтесь на наш канал, дивіться інші наші курси, не тільки бази даних, але й бази даних обов'язково також. І до нових зустрічей, до нових уроків з курсу баз даних і бувайте здорові!